Неможливо виростити життєздатну розсаду при відсутності сонячного світла і низькій температурі. Придбання або виготовлення стелажів з підсвічуванням для рослин своїми руками дозволить створити для саджанців сприятливий мікроклімат. Навіщо потрібен стелаж? Всі щасливі власники дачних ділянок задовго до весни починають готуватися до літнього сезону. На вулиці сніг і мороз, а дачники вже займаються розсадою. Спочатку коробки з землею стоять на підвіконнях. Після пікіровки рослин кількість баночок з саджанцями зростає. І ось вже зайняті всі підвіконня, столи, полиці. А місця все одно не вистачає. В глибині кімнати маленькі слабкі рослинки страждають ще й через брак світла. Використання стелажів допоможе вирішити проблему нестачі освітленості і місця для розсади. Полиці для рослин можна встановлювати на підвіконнях і в кімнаті. Стелаж повинен міцним, безпечним для людей, обов'язкова умова монтаж підсвічування. Взимку дуже багато похмурих днів, доведеться досвічувати розсаду. Навіть якщо вона стоїть біля вікна, полиці повинні бути місткими для розміщення всіх рослин, але ширина поверхонь повинна дозволяти дотягнутися до найдальшого кута. Конструкція повинна вписуватися в навколишнє оточення і не доставляти незручностей господарям квартири. Різновид стелажі поділяють на стаціонарні, пересувні, розбірні. Стаціонарні стелажі кріпляться до стіни або стелі. Це додає міцності і довговічності всієї конструкції, підходять для великих квартир, де громісткий стелаж не завадить мешканцям. Після переїзду рослин в сад використовується для розміщення домашнього начиння, квітів, іграшок. Пересувні стелажі обладнані коліщатками. Стелажі можна переміщати по приміщенню, повертати, не потрібно вивантажувати вміст полиць, якщо потрібно розташувати розсаду в іншій частині кімнати. Розбірні стелажі зручні в експлуатації, їх можна розібрати і прибрати на зберігання до нового сезону. Розмір стелажа вибирається в залежності від площі приміщення, яке відводиться для розсади. Часто в розпорядженні садівника є тільки підвіконня, висота і ширина стелажа в такому випадку обмежена розміром віконного отвору. Якщо можливо виділити для підготовки до городнього сезону частина кімнати, то можна обладнати стелаж з великою корисною площею. Каркас стелажа роблять металевим або дерев'яним. Оригінальний варіант каркас сантехнічних труб для виготовлення полиць беруть дерево, пластик, скло або метал. Якщо покупної стелаж не обладнаний підсвічуванням, то набувають світильники і монтують освітлення. Як зробити стелаж для розсади своїми руками? У покупних конструкцій є кілька недоліків: висока ціна і стандартні розміри, через які стелаж може не вписатися в обсяг відведеної площі в квартирі. Процес виготовлення стелажів не займе багато часу і дозволить виключити ці недоліки магазинних конструкцій. Виготовлення стелажа можна розбити на три стадії.
Розробка креслення, виготовлення конструкції з обраних матеріалів, монтаж освітлення. Для визначення габаритів стелажа скористайтеся наступними рекомендаціями. Заміряйте ширину простору, де плануєте встановити стелаж. З отриманої цифри відніміть 5-10 см. Глибина полиць не повинна перевищувати 0,7. Для визначення висоти полиць складіть висоту посадочних стаканчиків, висоту лампи, максимальну висоту розсади і додайте 10 см. Підставка на підвіконня – один з варіантів стелажа для підвіконня. Конструкція зі скляних полиць, прикріплених до укосів віконного отвору, на дерев'яні бруски. Вибір матеріалів – скла прямокутної форми. Дерев'яні бруски розміром 2,5 2,5, саморізи, клейові прокладки, інструменти, шуруповерт, електролобзик, рулетка. Спорудити стелаж згідно з рекомендаціями, наріжте дерев'яні бруски на відрізки, рівні ширині укосу вікна, прикріпіть їх попарно на протилежних кінцях вікна на висоті передбачуваних полиць. Покладіть зверху скляні полички, для надійності закріпіть їх клейовими прокладками. Виготовлення дерев'яної конструкції. Зробити стелаж з дерева під силу навіть початківцю майстру. Дерево легко піддається обробці, для роботи з ним не буде потрібно складних інструментів. Всі операції можна виконати викруткою, ножівкою, наждачним папером. Вибір матеріалів: дерев'яні бруси розміром 45-60 м, фанера, металеві куточки, ґрунт-антисептик, клей, саморізи, інструменти, рулетка, олівець, шліфувальна машина, електролобзик, шуруповерт, молоток. При виготовленні стелажа дотримуйтесь інструкції. Напиляєте бруски потрібного розміру, відшліфуйте їх і покрийте антисептичним складом. Торці заготовок слід підрівняти, щоб між стійкою і підлогою не було щілини. Позначте олівцем місця розташування полиць, прикрутіть куточки саморізами, прикріпіть до куточків бруски для полиць. Наріжте фанерні полиці і прикрутіть до брусків. Відео інструкція з виготовлення підставки з дерева. Конструкція з металевих куточків з використанням зварювання, вибір матеріалів, куточок 2,5 фанера або ОСБ плита товщиною не менше 1 см, анкерні болти для кріплення до стіни, інструменти, рулетка, болгарка або ножівка по металу, зварювальний апарат, дриль. Виконуйте операції по порядку, наріжте куточок за розмірами вкреслення. З куточка зваріть два прямокутника, довжина яких дорівнює висоті стелажа, а ширина дорівнює ширині полки. Наріжте куточки на полиці, зваріть прямокутники для обв'язки стійок, з'єднайте зварюванням всі деталі, пофарбуйте каркас конструкції і ретельно просушіть, прикріпіть стелаж до стіни. Наріжте фанеру за розміром полиць і покладіть на каркас. Відео. Збірка з металевого куточка зварювальним апаратом з поліпропіленових труб. Вибір матеріалів: поліпропіленова труба діаметром 3,2 Фітинги, хрестовини і трійники, дерев'яні рейки розміром 4020, саморізи 32 м. Для роботи знадобляться інструменти, паяльник для труб, ножиці для різання поліпропілену, шуруповерт, рулетка. Послідовність виконання операцій: наріжте трубу за розмірами, вказаними в кресленні. Зберіть стійки і зв'яжіть їх перемичками за допомогою фітингів. На горизонтальні труби покладіть полки, прикріпіть стелаж до стіни. Відео: надійний стелаж з пластикових труб, підставка з металевих куточків з перфорацією. Комплектуючі для складання такого стелажа завжди є в будівельних магазинах. Вибір матеріалів: куточки з перфорацією, кронштейни для кріплення до стіни, дюбелі, болти 5, 6 з гайками, фанера для полиць 10-15 м, саморізи 8-13 м для кріплення полиць до каркасу, інструменти, викрутка або шуруповерт, рулетка, ножиці по металу, куточок легко ріжеться ножицями по металу, каркас збирається за допомогою болтів і гайок звичайною викруткою. Наріжте куточок ножицями по металу за розмірами вкреслення. Зберіть каркас на болти з гайками, прикріпіть задні стійки до стіни за допомогою кронштейнів, зафіксуйте полки саморізами на поперечних куточках. Яку підсвічування вибрати? Різновидів ламп багато. Кожен вид світильників має свої переваги і недоліки. Світлодіодний світильник найбільш підходящий для вирощування розсади по спектру і технічним характеристикам. Натрієві світильники високого тиску випромінюють світло, яке сприяє зростанню розсади. Оранжево-жовте світіння, яке вони випромінюють, не дратує око людини, тому можуть використовуватися в житлових приміщеннях. Мінусом при їх використанні є висока вартість. Для установки світильників потрібно регулятор потужності. Фітолампи. Їх спектр найбільше підходить для рослин, але він небезпечний для людини. При установці фітолампи налаштовуйте її так, щоб світло на саджанці падав зверху і збоку. Мінімальна відстань до верхівок рослин 10 см. Натрієві металогалогенні лампи дають мало синього кольору, тому неефективні для вирощування розсади. Люмінесцентна лампа дають холодне світло, в якому не вистачає червоної складової спектра. Розміщують на висоті 30-60 см від розсади. Лампи денного світла повинні виступати за краї полиць на 5 см для рівномірного прогріву розсади. Лампа розжарювання підходять тільки для нагріву повітря. Якщо планується використовувати такі лампи, їх треба комбінувати з лампами денного світла. Світлодіодні світильники поєднують найпотрібніші для рослин частини спектру, споживають мало електроенергії, прості в експлуатації. Для установки світлодіодного підсвічування будуть потрібні сині і червоні світлодіоди, термоклей, блок живлення, вилка і електропровід, підстава для кріплення світлодіодів. При виготовленні світлодіодного підсвічування чергуйте червоні і сині світлодіоди в такому порядку.
два червоних, один синій. Порядок дій при монтажі світильника. Склейте світлодіоди між собою і виведіть до драйвера. Драйвер з'єднайте з вимикачем. Ланцюжки з світлодіодів прикрутіть до основи. При монтажі підсвічування використовуйте таймер, який контролює час освітлення рослин. Закріпіть з боків стелажа дзеркала або листи фольги для відображення світла. Висота розташування лампи повинна налаштовуватися під висоту розсади. Щоб виростити здорову і міцну розсаду, обов'язково потрібно забезпечити рослини достатнім світлом і теплом. Сприятливий мікроклімат можна створити за допомогою стелажів для розсади. Додаткові площі, які можна змайструвати самостійно, вирішать проблему з нестачею місця і сонячного світла для саджанців.